Доброго дня, з вами знову компанія LuxWash. Хотіли сьогодні показати дев'яностоградусний наш пантограф. Виріб є повністю наш, лише комплектуючі деякі завозимо з Німеччини і з Італії. Що таке дев'яностоградусний? Це є поворотна балка на дев'яносто градусів. Як завжди, це є поліуретанове закінчення, еремовське з'єднання, еремовський шланг, також триста шістдесятиградусний поворотний механізм. Ось, будь ласка, демонструю вам триста шістдесят градусів. Повністю виконаний з нержавіючої сталі харчової найвищої якості. Все збирається на наших виробничих площах у Львові. Ось щодо пантографа дев'яносто градусів. Дякую, будьте з нами. Попереду ще дуже багато новинок.